Вы знаете, вообще, со временем телевидение перевернет жизнь всего человечества. Ничего не будет. Ни кино, ни театра, ни книг, ни газет. Одно сплошное телевидение.
Поява та доступність телебачення спричинила хвилю футуристичних заявок. Театр помре, газети не читатимуть, телебачення підкорить світ. Минуле десятиліття, але все залишилося на своїх насиджених місцях. Тепер хвиля дискусій точиться довкола інтернету. Розвиток інформаційних технологій змінив багато усталених речей, у тому числі і телебачення. Проте, порівняно з тим, що пропонують харків'яни, все це можна вважати квіточками. Телебачення 3D пропонують впровадити на харківській телестудії група розробників з Харкова. Пару років тому їх зібрала докупи спільна ідея створити телебачення нового формату. Сьогодні вони демонструють свою розробку, вона на завершальній стадії. Ентузіасти говорять, що для моделі телебачення у 3D форматі вони використали принцип зорової системи людини.
В природе надо было лишь смотреть вокруг себя, и все это можно найти. Вот мы посмотрели на животное, на человека и увидели, что совершенство, и решили, как все на самом деле.
Что это технология обработки зрительной информации. Это чисто, ну, условно говоря, математические модели обработки. Когда мы, так сказать, наблюдаем, наша зрительная система, она же сама обрабатывает расстояние, обрабатывает объем и так далее. Вот фактически эта система обрабатывает путем снятия этой картинки, изменения ее, идет обработка, в общем-то, так сказать, объема и так далее.
Для роботи трьохмірного телебачення потрібні відеокамери та програмне забезпечення. Ось так буде створюватися реальність у ящику.
Снимается информация, делается вырезка, в общем-то, так сказать, кадра или вырезка окна. И сама камера координатизирует саму себя, где она находится в пространстве. Наличие координат таких приводит к тому, что фактически мы можем очень быстро делать любую обработку информации, накладывать виртуальную картинку на реальную. Более того, можно нарисовать, дорисовать что-то. И это соединять, причем сразу в эфир подавать. То есть для этого не нужно ни монтажа никакого дополнительного. Сейчас все, в общем-то, реалити-шоу делаются с помощью монтажа. То есть снимается, так сказать, реальная картинка, потом домонтируется на виртуальную, и потом через время она, в общем-то, идет в эфир. Это все можно делать сразу. То есть такая система позволяет делать сразу. То есть идет съемка, идет сразу же камера сама себя координатизирует, идет сразу рендеринг на, в общем, так сказать, на виртуальную, на какую-то это, и сразу идет в эфир.
Новація повністю реконструює усталене виробництво телепродукту замість складних довготривалих монтажів, записів на так званому рірі, з'єднувати різні кадри та малюнки тепер можна в реальному часі.
Идет съемка в студии.
У вас декорации как бы постоянно не меняющиеся. Значит, для того, чтобы, в общем-то, менять эти декорации достаточно быстро в реальном режиме времени, значит, идет съемка реальной картинки, камера знает, где она находится, и тут же идет наложение виртуальной картинки. То есть в реальном режиме времени, в реал-тайме.
Отриману інформацію з камер обробляє комп'ютер, тобто спеціально створена програма. Все має відбуватися дуже швидко і точно.
Мы обрабатываем информацию подобно живым системам. А живая система на сегодняшний день — это одна из вершин,
Програмне забезпечення також унікальне, говорять розробники, оскільки вони вперше використали алгебраїчні системи, які ніхто до них в IT-технологіях не використовував.
С помощью определенного специального программного обеспечения, которое фактически нигде не используется, оно достаточно редко используется, более того, оно нигде и не преподается, кроме как специальным специалистам математики, причем высшей математики, например, на мехматах только.
которая не проходит просто вида.
Больше нигде, в общем-то, его не преподают и его, так сказать, с этими объектами не работают.
Складне завдання постало перед Олександром, який взяв на себе програмну частину продукту. Але очі бояться, руки роблять. Так, крок за кроком чоловіки наблизилися до завершального етапу.
В данный момент программа не закончена, она еще в стадии разработки, но базовая математика уже поставлена. То есть вопрос в ее овеществлении.
Розробники вивчали світовий досвід телеінновацій і запевняють, що нічого подібного ще ніхто не пропонував. Головний інженер харківського телеканалу ОТБ зустрівся з розробниками. Після детального вивчення пропозицій пан Сергій робить висновок.
Телевидение очень ждет такую разработку, потому что существующие аналоги рассчитаны на достаточно ресурсоемкие как с финансовой точки зрения, и технические ресурсы. Это неимоверное количество датчиков, координатные сетки и другое оформление технической студии. Если это будет реализовано какими-то аппаратными средствами, математическими разработками анализа телевизионного сигнала, телевизионной картинки, то, соответственно, будет наверняка уменьшена финансовая составляющая, и это будет одним из толчком, я думаю, не только для нашего телевидения, но и за рубеж.
Телебачення – це лише перша сходинка. У майбутньому перспектива використання такої технології не обмежена, запевняють розробники. І в першу чергу вона стосуватиметься здоров'я людини.
Перспектива ее вообще-то можно сделать слепых зрячими, грубо говоря.
То есть, как только делается такая система, фактически получается, что если эта информация есть в компьютере, эту информацию можно подавать на любую датчик, в общем-то, так сказать, человека, то есть вплоть до, так сказать, на тактильные датчики и так далее. И обучать его, что это такое, и, в общем-то, он просто будет видеть.
Із доступністю інтернету зародився новий футурологічний прогноз – телебачення скоро зникне. А що з цього приводу думають громадяни? Вже у традиційній рубриці «Думка громади» з'ясовуємо, яким же бачать люди телебачення у майбутньому.
Ну, наверное, честным, в первую очередь.
Без рекламы.
Я не знаю, я телевизор не особо смотрю.
Medical films, surgery.
Какое было раньше в советской власти? Информативным, познавательным.
4D, наверное.
Интернет заменит телевидение.
Да, я надеюсь, его вообще не будет. Люди начнут читать книги и сами подбирать для себя контент, а не... В общем, надеюсь, его не будет вообще.
Самое главное, чтобы оно было объективное, чтобы оно было всестороннее.
Мы хотим что-то новое, может, по-английски.
Более интерактивным, больше взаимодействия с людьми, какие-то больше живых передач, прямых эфиров и так далее.
Меньше рекламы. Рекламы много.
Реклама зло.
Конечно. Ну, знаете, там голограммы всякие такое. Можно будет, если кулинарная передача, почувствовать запахи, попробовать.
Да, возможно, все будет также в 3D и все.
7D.
Со временем, может быть, просто будет какой-то более мобильный, как это сейчас принято называть, контент, то есть вот такое более быстрое реагирование на события.
На какой-то формат менять телевидение, чтобы людей заинтересовывало.
Меньше рекламы и больше там развивающих.
Будет интернет, телевидения не будет.
Таким же. А что вы думаете, поменяется что-то?
Более интеллектуальным.
Действительно должно быть более интеллектуальное, потому что, ну, сейчас то, что показывают, это полный бред.
Плюс інтернету у тому, що там є можливість вільно висловлюватися та інтерактивно взаємодіяти. Кожен тепер може мати власну сторінку, свої авторські колонки та програми. Кожен тепер може бути ведучим та голосно говорити про важливі речі. Проте яким чином? Чи позначиться ця інформація на житті принаймні однієї людини? Чи, можливо, спричинить міжнаціональний конфлікт?
Якщо існує редактор, він керується якимись своїми принципами і може якісь речі, які зачіпають гідність, права інших, просто їх нам скоригувати. Натомість в інтернеті ми чисто підсвідомо навіть можемо зробити речі, які є недопустимими в стосунку до інших людей. І в тому полягає ось ця дилема між тим, куди розширюється свобода і наскільки вона може наступити на свободу інших. Деякі речі, які виникають в інтернеті, вони можуть мати вплив на реальне життя. То, наприклад, якщо якась радикальна група заснує блог в інтернеті і буде напряму закликати до фізичного насильства над якимись людьми, І серед читачів цього блогу появляться люди, які реально виконують ті заклики і вже порушують наші права в реальному житті, то, безперечно, такі речі треба обмежувати, і вони мають нести за собою якусь відповідальність. Тому що одна річ, коли ми жорстко дискутуємо, і тут можна дискусію ставити в рамки за рахунок учасників самої дискусії, а інша річ, коли з тої дискусії випливають конкретні дії.
Ось у цьому кардинально і різниця журналіст від блогера у виконанні професійної діяльності, а отже і відповідальності за неї. Із розвитком інтернет-журналістики в медіасередовищі назріло питання, хто має регулювати інтернет-пресу і як.
В Європі зараз дуже багато займаються питаннями безпеки в інтернеті. І безпека ця може бути починаючи фінансовою, закінчуючи емоційною. Це стосується, наприклад, тих же неповнолітніх. Та ніде в Європі немає стільки контенту, який є доступний для повнолітніх, як в нас. Україна повинна зайнятися і врегулюванням інтернету, і питаннями кіберзлочинності, оскільки це стандарти європейські, вони не з одної сторони Європейського Союзу, вони пішли трошки далі, але теж є стандарти Ради Європи, є рекомендації для країн. Так само існують випадки судових позовів на авторів інтернет-контенту з приводу обмеження свободи, обмеження гідності людей, стосовно яких вони писали свої публікації.
Відреагував на зміни в інформаційному середовищі і Комітет журналістської етики. Вперше за 11 років минулого місяця організація зібралася, аби переглянути професійний кодекс.
Зараз сформовано кілька робочих груп, які мають напрацювати остаточні зміни до кодексу етики, тобто вже редакційні правки. Зараз, якби в новому форматі, в розширеному форматі комісія буде напрацьовувати процедури розгляду скарг. Тобто все, чого ми хочемо і прагнемо, це щоб суспільство якнайширше було повідомлено про роботу цієї комісії і щоб люди могли звертатися зі скаргами до комісії, зі скаргами на роботу окремих засобів масової інформації чи окремих журналістів. І ми будемо допомагати громадянам і суспільству врегульовувати ці конфлікти поза судом.
Не менш важливим питанням професійного середовища є проблема плагіату, який комітет також планує вирішити.
В наших планах є велика кампанія з боротьби з плагіатом, бо це зараз величезне зло, не менше зло, ніж там наклеп, наприклад, тому що наклеп, він стосується окремих громадян, а плагіат, він підриває діяльність і незалежність цієї галузі засобів масової інформації. Це особливо друкована преса дуже сильно страдає від цього.
А далі у програмі дивіться у спеціальному інтерв'ю для «Фабрики ідей» про актуальні теми у вітчизняній журналістиці.
Україна – аграрна держава, проте сільськогосподарську тематику розкривають все менше і менше. Натомість її актуальність ніколи не зникала. І особливо розкриття потребує саме тепер. У вітчизняній журналістиці важко знайти свою нішу. Тема політики, економіки, світського життя зайняті відомими іменами та форматами. І на такому фоні побудувати кар'єру журналіста досить складно. Проте є одна ніша не зайнята – сільськогосподарська тематика.
Я знаю людей у харківській журналістиці, які добре знають театр, музику там і тому подібне. Я поважаю цих людей, бо вони щось знають більше, ніж я в тій галузі, де вони працюють. Але, скажімо, у сільськогосподарській галузі, у харківській журналістиці, ну хіба що крім Льоні Логвиненка, мені говорити ні з ким. Через те, що люди нічого не знають про сільське господарство.
Тобто їх обмаль дійсно?
Їх немає. Що стосується сільського господарства, цієї специфічної галузі журналістики їх немає.
Єдине застереження – особлива уважність до термінів та цифр, оскільки у цій галузі їх буде досить багато.
Сільська журналістика вимагає ну, багатогранних, великих знань. Для прикладу я вам скажу. От я вам скажу, що, скажімо, на гектарі повинно бути 40 тисяч рослин кукурудзи. Це правда чи неправда? Ви не знаєте цього. Агроном це знає. І голова колгоспу або голова сільськогосподарського підприємства чи директор на сьогоднішній день знає. І коли я йому прийду і скажу: слухайте, а у вас що, по 200 тисяч гектарів кукурудзи на одному, по 200 тисяч рослин кукурудзи на одному гектарі? Вони скажуть: ну цей хлопець прийшов, не знаю, нічого не знає, дурачок, як з ним балакати, швидше відв'язатися від нього і все. Треба або показати знання в цій галузі, і тоді ви можете разом брати участь у розмові, там якійсь гострій розмові про те, як що сіяти, коли треба це робити і тому подібне. Коли про все пишеш, ти нічого глибоко не знаєш, ти практично нічого не знаєш.
Сучасна сільська журналістика відкрита для ребрендингу та нових імен. І для амбітних майстрів пера ця галузь оптимальна для стартапу, впевнені досвідчені журналісти.
Попередні епохи, коли це ще було, скажімо, там 80-ті, 70-ті, і ще початок 90-х років, у радянській журналістиці було чимало серйозних журналістів, які писали на сільськогосподарські теми. Це Юрій Черніченко, Анатолій Стреляний, там, ну і багато інших, розумієте? І це були метри. Бо коли вже вони написали на цю тему, то це значить, ну, ти крапку, як би мовити сказати, жирно поставили, бо вони це знають.
Формат можна і реставрувати. Нарис, замальовка, рейд, круглий стіл, фельєтон – усі ці популярні жанри радянської журналістики за допомогою мультимедійних прийомів можуть перетворитися на оригінальний жанровий лофт. На сьогодні це вся інформація. Зустрінемося, як завжди, рівно за тиждень. Хай щастить!